На виході із СІЗО Д Б Р повторно затримала екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П. Працівники Д Б Р затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Євгена Борисова після того, як за нього була внесена застава у сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням.
Д Б Р отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон. Працівники Д Б Р затримали експосадовця у Києві сьогодні, двадцять восьмого травня. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад сто сорок два мільйони гривень.
Нагадаємо, що проти Борисова порушено кримінальне провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України. У дві тисячі двадцять третьому році Д Б Р затримало колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.